Чому варто жити в злагоді зі своєю внутрішньою природою? Жити в гармонії зі своєю внутрішньою природою означає приймати свою справжню сутність, цінності та прагнення і жити відповідно до них. Згідно з позитивною психологією, це передбачає самоусвідомлення, чесність із собою та узгодження своїх дій із тим, ким ви є насправді. Ось декілька причин, чому це так важливо. Коли ви живете в гармонії зі своєю внутрішньою природою, ви відчуваєте глибоке відчуття справжності та задоволення. Ви не витрачаєте енергію на те, щоб бути тим, ким ви не є, і ви вільні виражати свою унікальну індивідуальність. Життя всупереч своїй внутрішній природі може призвести до стресу, тривоги, депресії та почуття відчуженості. Коли ви приймаєте себе, ви відчуваєте більший внутрішній спокій, емоційну стійкість і позитивне самовідчуття. Справжність приваблює справжні стосунки. Коли ви чесні з собою, ви з більшою ймовірністю будете залучати людей, які резонують з вами та підтримують вас. Ваші стосунки будуть глибшими, значущими та заснованими на взаємній повазі та розумінні. Коли ви перебуваєте в гармонії зі своєю внутрішньою природою, то ви вивільняєте свою природну творчість та пристрасть, ви відчуваєте більше натхнення, інновацій та мотивації для досягнення своїх цілей. Ваша робота стає вираженням вашого справжнього «я», що призводить до більшого задоволення та успіху. Життя, відповідно до своєї внутрішньої природи, дає вам внутрішню силу та стійкість, щоб долати життєві виклики. Ви краще підготовлені до адаптації, оскільки маєте тверде відчуття того, хто ви є і що для вас є важливим. Коли ви живете в гармонії зі своєю внутрішньою природою, ви відчуваєте сильне відчуття мети та значущості. Ви знаєте, що ваше життя має значення, і ви робите внесок у світ у спосіб, який є значущим саме для вас. А ще треба пам'ятати, що розум і тіло тісно пов'язані. Коли ви живете в гармонії зі своєю внутрішньою природою, то зменшується стрес, що може позитивно вплинути на ваше фізичне здоров'я. Ви з більшою ймовірністю будете вести здоровий спосіб життя, який підтримує ваше загальне самопочуття. Життя в гармонії зі своєю внутрішньою природою Це подорож відкриття та прийняття, що вимагає самоусвідомленості, мужності та відданості життю відповідно до своїх цінностей. Хоча це не завжди легко, однак переваги глибокого, повноцінного та значущого життя варті зусиль. Живіть у гармонії з собою.